4 тисячі за ліжко — це взагалі шара. Але от мені би не такий біжевий, якийсь сірий колір є у вас?
Немає. Така акційна пропозиція діє тільки на ліжко без узголів'я, тобто ззаду буде не така спинка, а ось така планочка, як ось тут.
Ось така планка буде замість спинки, а подушка ж буде падати.
Да. Ну, тоді бажано ліжко ставити до стінки, щоб можна було сперти подушку. Якщо треба з узголів'ям, то є ще пропозиція ліжечко, як у нас тут стоїть Best, але там буде теж така спиночка вузенька. Воно буде коштувати 7 тисяч гривень. З узголів'ям від Марі 8 тисяч гривень.
Тобто отаке, як зараз, це 8 тисяч гривень, правильно?
Да, ось таке буде коштувати 7 тисяч гривень, і воно йде без підйомного механізму. Тобто тут буде просто металевий каркас з буковими ламельками, без ніші для білизни.
А матрас можна додати?
Так, ми можемо укомплектувати ліжко матрасом. Від 3,5 тисяч буде десь на таке ліжко коштувати матрацик. Плюс все доступно в оплату частинами на 5 платежів від Приват.
О, в оплату частинами.
Да, Приват, Моно, Абанк та Пумб. Тобто у вас щомісячний платіж разом з матрацом вийде там близько 1500 гривень.
Круто, круто. Тобто, а якщо я просто ліжко беру за 4 тисячі, теж можна в оплату частинами?
Так, можна оплату частинами, там взагалі буде 800 гривень щомісячний платіж.
Так, де замовлять?
На сайті Soloha.ua або в шапці профілю наш телефон для зв'язку.
Ідем.